Привіт! Ми сьогодні дійсно будемо говорити про оленів. Так, ви не помилилися відео, і це не клікбейт. Ми сьогодні дійсно поговоримо про інструменти, які будуть приводити вас до мрій. І при чому тут олені, я так само вам сьогодні розповім. Насправді, це не просто така фраза, це думка, яка в мене народилася на одній з сесій ще, мабуть, роки два чи три назад. Я пояснював своїм клієнтам, чому і як взагалі працюють мрії, як до них рухатися, як обирати свої пріоритети і так далі. І у мене народилася така асоціація. Пам'ятаєте, у Санти були олені, да? От якщо ми згадаємо нашого Санту, самого звичайного, да? От у нього є свої санчата якісь, да? Вот. І е, є упряжка з цих оленів, які, відповідно, тягнуть цю всю е, історію на собі. І ось цей саме перший олень у нас був Рудольф, да, такого з червоним носом. От. І поруч з ним, відповідно, інші олені, які так само допомагали всю цю упряжку за собою, відповідно, вести. І от наша задача зрозуміти, а хто для нас ось цей Рудольф, ось цей перший олень, який буде тягнути наші мрії вперед. От сьогодні якраз таки про це поговоримо, як нам це знайти і як це для себе зрозуміти. Давайте для початку взагалі зрозуміємо, що таке мрія. Мрія для нас – це не обов'язково щось визначене і не обов'язково щось, що ми точно розуміємо от прям ідеально. Загалом мрія – це такий загальний нарис того, як я уявляю своє майбутнє, що би я там хотів бачити, які умови, які ситуації, яка робота, яке життя, яке оточення там і так далі. Тобто наша мрія – це не один єдиний показник, це сукупність різних факторів, які ми для вас маємо прописати. Ви маєте чітко для себе розуміти, по яких критеріях, по яких напрямках ви взагалі вважаєте свій розвиток. Да? Для вас це може бути стосовно роботи, для вас це може стосуватися навчання, відносин, оточення, зміни місця життя і так далі. А може бути сукупність цих факторів разом. Це і про те, що я хочу змінити рівень життя, і про те, що я хочу е, покращити, наприклад, свій рівень кваліфікації по роботі, я хочу, наприклад, іншого рівня відносин, чи перейти на якийсь інший рівень відносин і так далі. Тобто ви для себе маєте розуміти, як ця мрія взагалі виглядає. Про мрії ми вже з вами говорили, якщо хочете, подивіться на каналі, було багато відео стосовно цієї теми. Але давайте зараз трошки повернемося до того, як для себе визначити ось ці пріоритети і взагалі зрозуміти, куди я рухаюся, для чого я рухаюся, чому я рухаюся. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю систематизувати вам, налаштувати ваше життя, щоб вам було простіше, зрозуміліше і ви чітко мали контроль над кожним аспектом свого життя. Відповідно, мрії – це дуже велика складова, яка буде відповідати за те, чи ви взагалі кудись будете рухатися по життю. Тому що ми часто звужуємося лише на задачі, які є сьогодні, Ми крутимося в цій рутині і просто не підіймаємо голову. Да, ми працювали, да, ми втомлювалися, да, ми дуже багато всього зробили, але ми просто не вилізаємо зі своєї рутини. І нам потрібно мати при будь-яких обставинах, в яких би умовах ви не жили, в яких би, не знаю, ситуаціях з вами не траплялися, ви маєте розуміти, а куди я взагалі рухаюся, да? Де ось ця моя зірка, до якої я, відповідно, прагну. І це не обов'язково щось супермасштабне, це не обов'язково заробити мільярд грошей. Да? Це може бути дуже прості речі, це може бути як матеріальні речі, це може бути просто статусні якісь речі, це може бути просто події, до яких я хочу дійти, це може бути стани, до яких я хочу дійти і так далі. Тобто мрія для кожного буде своя, і вона буде оцінювати так само е, ваш стиль життя, ваш напрямок, який ви будете обирати, і саме ця мрія буде обмежувати ось ту варіативність, яка у вас є. Тобто з усіх мільярда різних варіантів, які в житті у вас потрапляють до вас, ви зможете виокремлювати, а що потрібно вам, а що не потрібно. Тобто, умовно, якщо у нас є я, який стою на якомусь місці, да? У мене є моя мрія, до якої я прагну, до якої я рухаюся. І завдяки тому, що в мене є ця мрія, я тепер не дивлюся ось в ці ці всі напрямки. Да? Я можу розуміти, що окей, мій напрямок ось такий. Ось це буде мій шлях. Я в цьому проміжку для себе дивлюся можливості, в цьому проміжку дивлюся для себе варіанти, сприймаю якісь ситуації, людей, там, оцінки і так далі. Відповідно, нам необхідно мати хоч якусь мрію. Якщо ви не хочете мріяти сильно далеко, нехай це буде мрія навіть на один тиждень. Це теж мрія. Не обов'язково мрія це на п'ять, десять, п'ятнадцять років. Так? Це може бути дуже осяжне, дуже зрозуміле, але просто щось, що буде стояти ось там попереду і створювати для вас стимул сьогодні щось видозмінювати, щоб рухатися в тому напрямку. Не просто бути завантаженим, не просто бути суперпродуктивним, а саме рухатися в напрямку, який буде видозмінювати якимось чином ваше життя. Ось тепер давайте поговоримо про те, як нам визначити взагалі ось цю мрію і як для себе її виокремити. Я дуже рекомендую використовувати щось на кшталт там колеса балансу, але колесо балансу не в форматі просто прописати собі якісь циферки, а саме повиписувати різні сектори життя, що у вас ось тут під кожною циферкою буде знаходитися. Тобто це сім'я, фінанси, робота, відносини, хобі якісь там і так далі. Тобто повиписувати собі, скільки у вас взагалі категорій життя як таких є. І тепер по кожній категорії зробити для себе такий собі список, да, виписати, а що у мене там взагалі є по цій категорії. Конкретно, по фактах, що у мене є, тобто моя точка А, да, з якої я починаю, і так само точка Б, відповідно, моя мрія, в яку я хочу рухатися, так само для себе це все прописати. Це дуже важливо, щоб у вас це було прописано, щоб ви це бачили, щоб ви це могли усвідомлювати, тому що тоді я можу будувати стратегію. Про стратегію ми теж вже з вами говорили. Сьогодні ми про це не будемо чіпляти. Відповідно, коли ви собі прописуєте цю точку Б, я для себе розумію, ага, окей, який з цих напрямків, який з цих секторів для мене буде найголовніший. Це якраз таки ми і повертаємося до нашого Рудольфу, до нашого принципу Рудольфа. Як він працює? Цей Рудольф має бути причиною, для чого наступні сектори життя мають теж розвиватися. Давайте на прикладі вам поясню. Якщо я взяв свого Рудольфа на прикладі подорожей, я хочу подорожувати, я хочу регулярно їздити в подорожі, наприклад, не знаю, кожен місяць їздити в якусь нову країну, чи в нове місто, чи от, ну, щось таке для прикладу. Да? Для цього мені ж недостатньо просто їздити в цю поїздку. У мене є моя мрія, є моя ось ця ціль під назвою подорожі. Регулярні подорожі, які я хочу робити, наприклад, там раз на місяць. Для того, щоб я міг взагалі собі це дозволити, для того, щоб я міг взагалі цей рівень витягнути, мені потрібно не тільки подорожі, мені потрібно достатньо заробляти, щоб я міг дозволяти собі раз на місяць їздити. Мені потрібен доволі флексибільний час на тій самій роботі, щоб я міг кожен місяць кудись їздити. Да? Мені потрібно моє здоров'я, да? Щоб моє тіло почувалося себе гарно. Мені потрібне якесь оточення, можливо, да, з яким я хочу їздити е, в ці подорожі. Тобто я хочу їздити сам в моїх мріях, чи я хочу їздити з дружиною, чи з чоловіком, чи з друзями, чи з ким. Тобто, яке оточення, знову ж таки, мені потрібно для цього. Мені потрібен певний, можливо, статус, мені, можливо, потрібний певний рівень фінансової там забезпеченості чи відкладення якихось там і так далі. Та? Мені потрібен певний стиль життя, який буде взагалі дозволяти ці подорожі як такі розблокувати. І ось ці подорожі для мене і будуть слугувати ось цим Рудольфом. Тобто для мене подорожі є Рудольфом, але в свої цілі, в свої плани я ставлю не саму подорож, а ось ці елементи, які мені будуть потрібні для того, щоб цю подорож взагалі реалізувати. Тобто для мене заробити фінанси тепер не стоїть задача просто заробити фінанси, щоб заробити фінанси. У мене стоїть задача заробити фінанси, тому що вони слугують інструментом до досягнення моєї мрії у вигляді подорожей. У мене немає задачі просто, не знаю, накачатися, просто бути великим, да, чи просто бути суперспортсменом. Да? Мені це не цікаво, але мені хочеться мобільне, здорове тіло, яке буде готове витримувати будь-яке навантаження, яке мені потрібно буде в подорожах. Щоб у мене було достатньо фізичного якогось там тіла, да? Щоб у мене були закриті якісь питання по здоров'ю, по, не знаю, вітамінам, по лікарям, цьому всьому, да? Тобто базове здоров'я, щоб у мене було достатньо для того, щоб я міг дозволяти собі кудись подорожувати. Мені потрібно там прокачувати своє оточення, мені, можливо, потрібно змінити взагалі оточення, яке, з, з яким я спілкуюся, да, на постійній основі, щоб це було оточення, з яким я взагалі можу їздити. Бо, може, зараз я живу з людьми, яким взагалі не цікаво нікуди їздити, їм окей сидіти вдома і нічого не робити. Да? Тобто я починаю шукати тепер можливості. І ось цей мій Рудольф, ось ця моя можливість того, куди я взагалі рухаюся, слугує для мене розвитком всіх інших напрямків мого життя. Тобто воно тягне за собою, задає ось цей вектор, напрямок, за яким я рухаюся. Це дуже важливо. Чому? Тому що більшість ставить собі, наприклад, як мрію, як ось цю точку Б, в яку я рухаюся, фінанси. Я хочу більше заробляти. А коли у людини питаєш, а для чого тобі ці гроші?
Ну, просто щоб були. Просто щоб собі щось купувати. Але ці речі, ну, насправді, взагалі, ну, не запалюють всередині, немає ніякої взаємодії з цими речами. Це просто, якби, нав'язані такі речі, які, ну, прикольно було б, якщо б вони були. Але для чого? Ну, чесно, без поняття. От. І мені потрібно розуміти якраз таки, чому фінанси і розвиток по фінансах, чому розвиток по кар'єрі, розвиток по, не знаю, збільшенню клієнтів, якщо я працюю сам на себе, наприклад, да? Чому це взагалі потрібно мені? І мені мозку потрібно це пояснити. І за рахунок того, що у мене є мрія, є прагнення, яке важливіше за гроші, воно важливіше за все інше. Я хочу подорожувати, але я розумію, що фінанси будуть однією зі складовою, яку мені теж потрібно підтягнути. І тепер для мене стимул заробляти, стимул працювати, стимул сидіти на нелюбимій роботі, яка мені не дуже подобається, стимул рухатися кудись, да, по цьому напрямку, проходити якісь додаткові навчання, можливо, розвиватися, просити допомогу у інших людей набагато вище, тому що я тепер розумію взаємозв'язок цього ланцюжку, да? Як мої фінанси, як мої дії сьогоднішні будуть взаємодіяти з моєю мрією, яку я хочу, відповідно, в довгостроковій перспективі. І нам дуже важливо це для себе розуміти, щоб ми задавали вектор, щоб ми могли розуміти, як ми рухаємося, які інструменти нам будуть підходити, які люди нам будуть підходити, яка робота нам буде підходити, які дії нам на щоденній основі потрібно робити, щоб ми потрошечку в ту сторону рухалися. І на різних етапах це будуть різні дії. Можливо, зараз я, якщо взяв свої подорожі як свого цього Рудольфа, для мене зараз можливість взагалі подорожувати, да, схиляється до того, що я можу там, не знаю, один раз на місяць поїхати в село. Да? Ось це буде моя подорож, оце весь бюджет, який у мене є. Але ж я можу потрошечку покращувати цю складову для себе. Да? Спочатку в сусіднє село, потім я якесь в сусіднє місто поїхав, да? Потім я з міста поїхав в якусь іншу, не знаю, область взагалі, да? Потім я поїхав в іншу країну, потім, не знаю, в інший взагалі материк і так далі. Да? Тобто я поступово починаю збільшувати рівень, на який моя мрія розширюється. Але я по факту поступово дозволяю собі взагалі туди рухатися. Не чекаю, коли у мене всі-всі-всі пункти збіжуться, і тоді я буду дозволяти ось цей бажаний рівень, який я собі хотів на самому початку. Ні. Я звужуюся до самого простого, до того, що я можу сьогодні, чи в цьому місяці, чи в цьому тижні робити, і вже показувати мозку, що ми рухаємося в тому напрямку. Це вже про стратегію, ми про це говорили в минулих відео, ось тут можете глянути. Відповідно, стратегія нам потрібна для того, щоб ми коригували, направляли себе, створювали ці всі умови для того, щоб рухатися вперед. Це дуже-дуже важливо, і наш взагалі розвиток не складається лише з мрій, чи лише аналізу ситуації зараз, чи лише стратегії. Це комплексний підхід взагалі до вашого життя. Принаймні, це позиція, яку я пропоную своїм клієнтам, своїм учням, чи на наставництві «Цілісна людина», чи на індивідуальній роботі, да, коли ми з людьми довгостроково рухаємося. Мені важливо, що Це не просто інструмент, який ми от зараз взяли, використали, а як його потім в житті використати, в своє життя принести. Абсолютно без поняття. Під конкретну ситуацію він підійшов, а далі, якщо ми дивимося на ширину всього, ну, якби нашого життя, я без поняття, як цей інструмент далі адаптувати. І для мене такий підхід не підходить, я не вважаю його оптимальним. Він класно підходить, якщо мені потрібен quick fix, да, швидке рішення прямо зараз, в моменті, от прямо для цієї задачі. Але це не про рішення, які будуть формувати ваше життя, які будуть формувати ваше ставлення до чогось, да, і так далі. Ви маєте для себе розуміти, як всі ці інструменти взаємодіють, як, наприклад, параметр по здоров'ю буде впливати на ваші відносини, на вашу роботу, на ваше життя, на ваші подорожі і так далі. Тобто я між усіма всіма складовими, да, мого колеса балансу, я розумію, як всі ці елементи один з одним взаємодіють і перетинаються. І тоді я можу підбирати дійсно якісні інструменти. І от щоб цю взаємодію взагалі побачити, дуже важко це зробити самостійно, бо це величезний об'єм інформації, який я маю через голову, через свою пропустити, для того, щоб взагалі пробудувати ці точки. Ми маємо для себе спочатку створити ось цю мапу, да, скажімо так, з цих всіх точок, які у нас є, чому вони взагалі є, прояснити, які з них дійсно актуальні, які з них дійсно потрібні, а які взагалі, ну, не для нас, не про нас, а просто нав'язані якось. І тепер на основі цього побудувати шлях, який буде нам відповідно відповідати тим інструментам, тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І ось це зробити самостійно дуже важко. Навіть я, як коуч, мені дуже важко це зробити для себе самому. Не тому, що я не знаю, як це зробити, а тому, що у мене, окрім того, що мені треба думати про цей аналіз, мені треба ще жити життя. Мені ще треба одразу проходити щось. І відповідно, коли я делегую цю задачу іншій людині, я назначаю собі дату, час, коли я приходжу на навчання якесь, чи я приходжу на зустріч, чи я приходжу на індивідуальне заняття. Да? Я прийшов і я знаю, що я цей час виділив під аналіз. Я закінчу його і я піду займатися далі своїм життям. Просто в своєму житті ось так виділити собі там дві години, наприклад, щоб сісти і подумати про своє життя, а тим паче регулярно, наприклад, кожен тиждень виділяти собі цей час. Це доволі важко, тому що, знову ж таки, мені є про що подумати, у мене є ще життя, яке мені треба жити. І от можливість якраз таки поспілкуватися з коучами, з наставниками, з менторами, з вчителями там і так далі, в залежності від сфери, яку ви хочете розвиватися, дуже сильно полегшує цю задачу. Мені дуже подобається формат, який я з своїми клієнтами працюю, це раз на два тижні зустрічатися. Тобто це дуже довгострокова історія, там на півроку, на рік, іноді довше. І ми кожні два тижні зустрічаємося якраз таки, щоб робити цей чекап, щоб ми перевіряли, а куди ми рухаємося, а що ми робимо, що змінилося, не змінилося, параметри якісь додалися, віднялися і так далі. Ми протестували якусь гіпотезу, протестували якусь версію протягом двох тижнів. Тепер ми можемо, у нас є на чому будувати тепер наш аналіз, і ми можемо видозмінити, ми можемо допрацювати якісь елементи, Покращити це і зробити наступний прорив там і так далі. І я як в своїй роботі постійно використовую коучі, так і відповідно я як коуч працюю з людьми, і це дає неймовірний буст, особливо для людей, хто там власники бізнесу, хто, у кого є власна справа, у кого є можливість впливати на фінансовий потік, на свої можливості там і так далі. Ті, хто рухається по кар'єрі, там зазвичай розвиток більше про балансування життя, про те, як вирівняти, скажімо, різні параметри, як більше насолоджуватися, можливо, життям, як краще там відкладати ті самі фінанси, да, як інвестувати, як перетворювати це все в якийсь капітал для себе. Тобто оці всі моменти починаємо вже працювати. А з людьми, які власники бізнесу, які, у яких є власна справа, яка дозволяє розвиватися, це можливість іксово розвиватися прям дуже-дуже швидко. Просто за рахунок того, що ви делегуєте весь цей аналіз, ви делегуєте а, цю думку про те, що мені взагалі потрібно робити, на конкретний час, на конкретну сесію, коли ви разом приймаєте рішення, а що вам найкраще буде робити. По-перше, це знімає ваші шори, тому що це дозволяє з іншої сторони подивитися на все це. І з, зі сторони людини, і зі сторони вашої, скоригувати, знайти якусь середину, якийсь меридіан, да, того, як мені буде найкращий, найкраще рішення для того, щоб зробити ось такий, такий, такий крок, на чому зараз сфокусуватися, де взяти зараз пріоритет, де взяти на це енергію, ресурс, що потрібно додати, що потрібно відняти, і піти виконувати, відповідно, два тижні попрацювати, і далі, знову ж таки, перевіритися. Це, принаймні, формат, який мені дуже подобається. У мене є формат як якби цілісної людини, коли це два місяці ми дуже плотно будуємо фундамент, ключові якісь елементи, а далі, відповідно, ті, хто побудували вже фундамент, ми якраз таки рухаємось там по два тижні з учнями, відповідно, перевіряємо всі ці аспекти, щоб людина не втрачала стимул, щоб не втрачала оцю, цей запал і могла, відповідно, далі рухатися. Якщо ви хочете долучитися до наставництва або до індивідуальної роботи, внизу є посилання на форму і в коментарях, і в описі під відео. Залишайте свою заявку, я з вами зв'яжуся індивідуально, ми все обговоримо, розкажу всі умови, поспілкуємось про ваш запит, зрозуміємо, чи ми взагалі резонуємо, не резонуємо, підходимо, не підходимо, і вже потім ви для себе зможете вирішити, чи вам це окей, не окей, хочеться, не хочеться, і приймете для себе рішення. Ось така цікава інформація для вас. Спробуйте, використайте і подивіться, як це спрацює у вас. Прямо сьогодні сядьте, пропишіть для себе цю точку Б, хоча б мінімально настільки, наскільки ви зможете, але це вже а, змінить взагалі ваш підхід до щоденних задач, до щоденних дій, які ви будете виконувати. На цьому все. Не забудьте подивитися ось ці два відео. Вони також дуже-дуже цікаві і доповнять цю тему, щоб ви з різних сторін розуміли, як ваше життя функціонує.